<laughs> Я нарешті можу культивувати і збирати духовну енергію. Ох, так, я теж зможу стати безсмертною.
Ці так звані боги, про яких ти розповідаєш, занадто жалюгідні. Вас, невігласів, так легко задовольнити.
Ігнорує культиваційну базу, так? <laughs> Ти думав, що тобі це зійде з рук, але це я, тиран! Їжте перцовий балончик. Йой! Та щоб ви були здорові та не кашляли! Злидень! Йой! Боляче!
Хазяйко, ти ж знаєш, що я пов'язана з твоєю душою, так?
Йой!
Напасти на мене – це все одно, що напасти на себе. Я плаваю в морі знань, яке відоме як хроніки Акаші. Визнай, хазяйко, ти не дуже розумна.
Йой!
Цю прогалину в інтелекті не заповнити, навіть якщо ти перейдеш в інший світ.
Боляче! Після цього невдалого нападу на систему ми з нею все ж таки дійшли консенсусу, що я, не сама розумна людина в цьому домі, але система без мене пусте місце. Практикуючи духовну техніку Юлінь, чи як там її, я виявила, що практикуючись, я лише можу поповнювати власну ци, яка була раніше вже витрачена в моєму тілі. На відміну від раніше наданої інформації системи, у мене з'явилися дві додаткові опції статистики. Бали експи 0, загальні бали 40. На Аргосі мені потрібно було вбивати монстрів, щоб заробити трохи експи. Чи потрібно мені щось робити подібне тут? Як взагалі отримати ці бали? І звідки взялися вже 40 балів? Чи підходять для лотереї загальні бали? Аго, система! Як я можу отримати бали? Як я вже отримала 40 балів?
Ти заробляєш бали, виконуючи завдання, які я тобі даю. Або коли отримаєш досягнення. 40 балів є винагородою за вступ до стадії поглинання ци.
Це ти мені їх дав?
Це дуже мило з твого боку. Щодо цих квестів, які завдання ти збираєшся мені дати?
Ці досягнення і завдання приходять в хроніках Акаші. Я скажу тобі, коли вони з'являться.
Ну, добре, я розраховую на тебе, гаразд? Ми тепер разом. Сяовань, ти не спиш? Якщо ти голодна, мама приготувала локшину, щоб ти поїла. Дякую, мамо. Як подумаю про це, то дійсно зголодніла. Як ти почуваєшся? Твій колір обличчя виглядає набагато краще, ніж 2 дні тому. Мамо, зі мною все гаразд. Не треба про мене так хвилюватися. Точно, те, що ти розповіла раніше, мене дуже турбує. Як старша донька сім'ї Лю могла піти з міста зовсім одна? Це тому, що я чула, що в нашому місті з'явилися безсмертні, і мені стало дуже цікаво. Так цікаво, що я зовсім забула про це і просто побігла подивитися. <laughs> Ти виглядаєш набагато веселішою, ніж раніше. Добре, що з тобою нічого страшного не трапилося, тож тобі вдалося їх побачити. Як звичайна дівчина, як ти, дивилася на битву богів? Це було неймовірно. Тоталізатори – це дійсно круто. Ти б це бачила, мамо. Вони почали битися і бам-бем-бум! Мамо, ти б це бачила, це було дивовижно. Ці люди стріляють цим бластером та літають. О, а я вже казала, які вони гарні. Завжди хотіла так літати, просто ширяти в небі вільно, наче птах. А ці неймовірні швидкі рухи. Це було так швидко, що я навіть не встигла розгледіти. Один з них такий гарний, мамо. Думаю, він моєму смаку. <laughs> Ах, якби я могла бути такою ж, як вони, це було б дійсно круто. Ох, вибач, мамо, я забагато говорю? Ні-ні, це не так. Я просто шокована твоєю пригодою. Що ти змогла підглядати за богами, а це ж було дуже небезпечно. Обіцяй, що більше не будеш так робити. Більше не підглядатимеш за безсмертними. Оскільки з тобою все гаразд, я піду. До речі, за шкалою від 1 до 10, наскільки гарні ці безсмертні? 10.
Як і очікувалось, вона хоче бути культиватором, йти по шляху культивації, але моя дочка не має жодного духовного коріння у своєму тілі. Це неможливо для неї. І це не єдина проблема, яка мене турбує. Єдине, про що вона могла говорити, це про красивих безсмертних. Їй, мабуть, дуже самотньо. Я обговорю це питання з своїм чоловіком. Він же не молодий. І краще знайти їй когось, за кого вона б могла вийти заміж. Бажано такого ж гарного, як безсмертний. О, у моєї доньки гарний смак.